Вітаю! Ви дивитеся деталі на 21 каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Пограбування у Невицькому. За один тиждень обікрали кілька будинків. Місцеві підозрюють односельців. Поліція про злочини не чула, а у сільраді думають про створення громадських дружин для патрулювання. Подробиці за мить. В Ужгороді затримали підозрюваного у педофілії чоловіка. Він познайомився зі школярками у маршрутці, почав їм телефонувати і домовився про другу зустріч. Сам затриманий провини не визнає. Таки не втримався на посаді. Після скандалу на сесії облради звільнили головного земельника області. Тепер в Держгеокадастрі керує жінка. У Невицькому серія пограбувань будинків. Лише за останній тиждень тут обікрали три помешкання. Злочини, кажуть селяни, періодично повторюються. Щороку тут чистять кілька десятків дворів та осель. Наприклад, у 2014-му постраждали мешканці чи не кожної п'ятої хати. Люди підозрюють, наводки дає хтось із місцевих. Ніколета Бокшан продовжить.
До будинку Вероніки Гопко вламувались уже двічі за однаковою схемою. Спочатку пошкодили всі замки на дверях, виламали вікно, перевернули весь одяг у кімнатах, шукаючи гроші та коштовності, каже жінка. Перший інцидент трапився у квітні, другий – минулого тижня. На щастя, нічого не вкрали. Будинок новий, і власники ще не встигли перевезти речі та побутову техніку. Неодноразово зі скаргами потерпіла зверталась до відділку поліції, приносила фото з доказами. Та досі справа з місця не зрушила.
Вони приїхали, значить, зафіксували, також були з собакою. Друга крадіжка точно таким способом, як перший раз, так і другий раз. На підлозі були сліди від кросовок. Ми це відзняли, зняли тут двері поломані. І через деякий час я звернулася знову в Оноківський райвідділ міліції, сказала їм, що от нема ніякого результату, я чекаю, а тепер у мене другий злом.
В управлінні поліції кажуть, про цей інцидент чують вперше. Та й взагалі від жителів Невицького нема жодної офіційної скарги за останні 2 тижні про факти грабунків чи проникнення до будинків.
В Невицькому як таких значущих крадіжок не було зафіксовано. Це були крадіжки от кролів з дворогосподарства, тую викрадали або шляхом пошкодження вікна на автомобілі викрали речі, барсетку. Також були крадіжки з підвальних приміщень, деякі з них вже розкриті.
Чому провадження досі не відкрили, пояснити нам не змогли. Мовляв, офіційних звернень не було. Чоловік, котрий також постраждав від рук грабіжників 2 роки тому, каже, йому у місцевому райвідділі теж не допомогли, винних так і не знайшли. Тоді грабіжники завдали йому збитків на 14 тисяч гривень.
Питання крадіжок в селі Невицькому дуже стоїть і в окрестних селах теж по Дуже гостро стоїть питання. У мене є будинок, значить, обікрали гараж. В основному крадуть інструменти, електроінструменти, значить, речі, які можна спокійно винести і які коштують на базарі деякі гроші. Ми звернулися зразу в органи внутрішніх справ. Значить, <clears throat> вони відреагували моментально, але, на жаль.
Невицький сільський голова каже, справді, крадіжок в селі побільшало, але не завжди місцеві правильно реагують на факт розбою, бо звертаються до сільської ради та дільничих не відразу. Хоча визнає, вже думають, як боротимуться із грабунками, адже вже не рятують ані собака, ані міцний замок на дверях. Готові навіть формувати сільську дружину, яка патрулюватиме вулиці.
Якщо не тиждень, то одне у 2 тижні стається. На жаль. І тому ми зараз збираємо громадське формування. За кошти бюджету хочемо закупити їм спеціальне спорядження громадському формуванню, яке відповідно легалізовано по всім статутним діяльності, по всім рішенням сільського органу місцевого самоврядування. Так, зараз пріоритетом є пропозиція вивчення можливості встановлення систем відеоспостереження в населеному пункті.
Мешканці переконані, камери, які встановлюватимуть на вулицях, можуть допомогти встановити особи злочинців. Люди підозрюють, наводку дає хтось із місцевих, хто знає, коли господарів нема вдома. Та головне, кажуть, аби злочинців карали. Адже за останні 6 місяців правоохоронними органами розкриті лише факти дрібних крадіжок, а у справах про пограбування чи спроби проникнення до осель, які тут вважають одним ланцюгом, досі нема навіть підозрюваних.
Підозрюваного у домаганні до 10-річної дівчинки затримали в Ужгороді. Про чоловіка, який чіплявся до її донечок, повідомила мати дівчат. Він познайомився зі школярками в міській маршрутці, попросив номер телефону, на прощання поцілував у щічку. А потім кілька разів телефонував і домовлявся про зустріч, вмовляючи дівчат нічого не розказувати батькам. Коли він зустрівся з дівчатками вдруге, його і затримали правоохоронці. Але чоловік підозри у домаганні заперечує.
На прощання я просто, ну, по дитячому дитинку, ну, і там дві сестри було, поцілував щочку, казав, щоб зуби не хворіли. І ми розсталися. Я потім взяв їх телефон, перезвонив на слідуючий день, спитав, як з зубами, каже, добре, що зуб сам тут по собі випав.
Просто в центрі Ужгорода вночі обікрали магазин мобільного зв'язку. Двоє злодіїв, як показали камери відеоспостереження сусідньої установи, вибили скло у вхідних дверях і пробралися всередину. Там розбили дві центральні вітрини і забрали мобільні телефони. Сигналізація спрацювала вже за кілька хвилин. На місце приїхали охоронці, але зловмисники з награбованим встигли втекти.
Все очень быстро. Разбили окно, заскочили в магазин, разбили две витрины, Схватили все, что попалось, то есть это вышло 25 телефонов. Телефоны взяли, то есть брали, не знаю, что брали. Потому что взяли именно самые дешевые китайские телефоны. Приблизительная сумма 55 тысяч гривен.
Виконувача обов'язків начальника головного управління Держгеокадастру в Закарпатській області Богдана Хранюка звільнили з посади. Майже відразу після резонансної сесії обласної ради, на яку зі скаргами на незаконне виділення землі приїхали жителі кількох сіл області. Уже призначили і нового керівника. Відтепер ці обов'язки виконуватиме Світлана Мельничук. До цього жінка очолювала земельний відділ Ужгородського району. Інформація про нове призначення вже оприлюднена на офіційному сайті структури. Викрадений на Берегівщині автомобіль знайшли в Ужгороді. Транспортний засіб, який знаходився у розшуку, помітили на площі Петефі. Виявилося, машину вкрав 17-річний ужгородець. Автівку він поцупив із двору свого дідуся, який мешкає на Берегівщині. Неповнолітній пояснив свій вчинок тим, що просто хотів покататися з подругою. Але тепер йому загрожує кримінальна відповідальність аж до позбавлення волі на строк до 8 років. Викрадена машина зараз знаходиться на спецмайданчику Берегівського відділу поліції.
Часто ходжу в село, там ключі просто ставляться, ховаються в одне місце і ніхто їх не забирає. Я просто відкрив хату, взяв ключі від машини і все. Я взяв машину, ми поїхали кататися на машині.
Було зафіксовано, що до автомобіль слідів злому проникнення на територію подвір'я виявлено не було. Встановлено було, що особа знала, де знаходяться ключі до хати, ключі до автомобіля, і відразу почалося перевіряти коло близьких родичів даного власника.
Залишайтеся з нами. Попереду у деталях йтиметься про таке. Заручники бездоріжжя. Мешканці мікрорайону Горяни скаржаться на відсутність шляху до будинків. Туди відмовляються їхати швидкі і таксі. Обмежені можливості працевлаштування. Ужгород в аутсайдерах рейтингу з пошуку роботи. Спорт для супергероїв. Що треба знати батькам, віддаючи дитину на секцію з бойових мистецтв і чого справді там навчають, розкажуть наші журналісти. 8 років без дороги. Мешканці Ужгородського мікрорайону Горяни скаржаться на автошлях у провулку Підвальному. Після того, як у 2008-му тут повінню розмило дорогу, під'їхати до будинків автомобілем майже нереально.
Звернення і скарги мешканці писали всюди, але ремонту досі не дочекалися. До власного будинку Ольга Шалата може підійти тільки пішки. Про те, щоб під'їхати на автомобілі, підвести важкі речі чи нові меблі, навіть не йдеться. Розбитої дороги колеса не витримують. Навіть карети швидкої до будинку не заїздять. Узимку, пригадує, для транспортування хворого сусіда довелося викликати рятувальників.
Він поламав був у бедрі ногу, і машина не виїхала, машина вон там стояла внизу, а вони його на санках і так тільки повезли туди, щоб людину якось допомогти людині, бо інакше не було можливості. Тут ні пожарна, ні машина санітарна, якщо приходить медична скора, вони тут стоять наверху.
Те, що колись було дорогою, нині більше нагадує напрямок. У полоні ям та вибоїн живуть майже сотня ужгородців уже 8 років. У 2008-му повінь розбила асфальт. Відтоді покриття так і не відновили.
Ну, настільки було, що проїхати абсолютно неможливо було. Люди своїми силами всією вулицею ходили, підсипали, привезли декілька машин глини, привезли машину рінча і отут все розрівнювали машинами, руками, все самі.
Найскладніше взимку та після сильного дощу. Тоді завезений гравій розмиває, а болотом не можна навіть пройти, не те що проїхати, засмоктує.
То тоже опять дожди, опять размыло. А когда написали в міськраду, там нам ответили, что поточный ремонт зроблено. Але проехать к нам не пройти. Вот мы живем по той улочке в конце. Где-то 3 года назад умер свекор. Вывести отсюда машины не представлялось возможным. Теперь вызывали младшей внучки, вот там сидит, скорую помощь. Приехать тоже нельзя, возле остановки останавливаться, иди доктор.
Медики швидкої підтверджують, тут бригадам доводиться йти кількасот метрів пішки, несучи в руках лікарські набори до хати хворих. Причому така ситуація не тільки в цьому провулку, а майже по всьому мікрорайону.
Всі території складні, крім центральних вулиць, які більш-менш латаються і асфальтуються, то всі інші бічні вулиці, це дуже важко туди проїхати. Мікрорайон Горяни і Радванка – це одні з найважчих районів. Ці вулиці колись були заасфальтовані, вони давним-давно в ямах. Коли негода, великі лужі, болото, це дуже важко туди добратися.
А кілька місяців тому додалася ще одна біда. Вночі провулок поглинає суцільна темрява.
Світла тут не було, але було на верхній вулиці було освітлення, яке якби повернуто було в цю сторону, і ця частина була освічена. А зараз вони взяли, поміняли повністю стовби, повернули освітлення туди, і тут повністю темнота. Тобто ввечері пройти, ну, повний мрак, нічого не видно, мало того, що дороги немає, <laughs> ще нічого не видно і взагалі неможливо йти.
У міській раді підтверджують, мешканці справді зверталися до них. І врешті цей провулок навіть включили у програму ремонтів на 2016-2017 роки.
Фінансування У бюджеті міста на цей рік не передбачено. На наступний рік ми будемо знову виносити на розгляд депутатських комісій. Орієнтовна вартість робіт складає десь порядка 350 тисяч гривень. Це так приблизно в цінах минулого року.
Та це не означає, що ремонт зроблять у 2017-му. Усе залежить від рішення міських депутатів, чи потрібно фінансувати саме цей провулок. А те, що місцеві жителі постійно роблять ремонти власним коштом, кажуть, не новина. Мовляв, така ж ситуація у багатьох районах міста. Дороги клаптями роблять своїми силами, бо в міському бюджеті на все грошей просто не вистачає.
Ремонт після зливи. Ми неодноразово розповідали про стан доріг у мікрорайоні Шахта на вулицях Шахтарів та Котляревського. Ямковий ремонт нарешті розпочали. Нам зателефонували місцеві жителі і повідомили, роботи ведуть на залитому дощем покритті. Виїхавши на місце, знімальна група 21-го переконалася, зараз проводять підготовчі роботи. У ямах стоїть вода, тож комунальники пообіцяли нам, допоки вибоїни не просохнуть, асфальт класти не будуть. Інакше таке порушення технологічного процесу призведе до того, що латки на дорогах протримаються недовго. Ми проконтролюємо. У Чопі та Минаї відключатимуть світло через ремонти. Перебої з живленням будуть у четвер та п'ятницю. Також енергетики попереджають про знеструмлення жителів сіл Ярок, Стрипа та Оріховиця. Знайти роботу в Ужгороді найважче в Україні. Обласний центр Закарпаття потрапив до аутсайдерів у рейтингу можливостей потрапити на хороше робоче місце по важкості пошуку роботи. Про це свідчить дослідження фахівців Work.ua. Серед великих українських міст найпростіше знайти роботу в Києві. Адже саме в столиці зосереджені офіси крупних компаній та державні відомства. А тому й вибір вакансій найбільший. На другому місці – Дніпро. Вакансії тут з'являються частіше, ніж в інших містах. У Чернігові, наприклад, вакансій у 4 рази менше, ніж у столиці. Недалеко пішли і Суми. Незважаючи на туристичний і торговий потенціал регіонів, в Чернівцях і Ужгороді знайти роботу важче, ніж в сусідніх обласних центрах. Спорт для супергероїв. Після голлівудських екшенів діти масово бажають стати схожими на екранних кумирів. Малі сміливці все частіше просять батьків віддати їх на секцію бойових мистецтв, мріючи декілька тренувань і слава непереможного бійця уже в руках. Як розвінчуються міфи і чого насправді вчать у таких спортивних секціях, розкаже Анатолій Костюх.
Діма Пермяков – звичайний непосидючий бешкетник. Місяць тому прийшов на тренування з самбо, бо, як і більшість однолітків, хоче стати найсильнішим у школі та всьому районі. Планував навчитися кількох бойових прийомів, стане вправним і покине. Та вже перші тренування внесли корективи.
Перші тренування мені здавалися важкими. Мені було важко Робити всі комбінації, як казав тренер, бабушку, це все, це було важко. Зараз не так важко, бо я тренуюсь, питаюсь більш бути слухняним.
Зараз хлопець, як й інші діти в його групі, до тренувань ставляться відповідально. Жодне не пропускають, бо тут цікаво і весело. До прикладу, напарниця Діми Ангеліна Трещак взагалі не планувала займатись. Спершу прийшла за компанію з братом, щоб не скучати вдома. Зараз деякі вправи робить краще за хлопців.
Я очікувала, що будуть всі груші бити, качатися, це все. Але так як тут є ці от мати, і ми на них займаємось першою чергою. І мені більше подобається на матах займатися, ніж так.
За кожним рухом дітей стежить тренер, який особливо протягом перших місяців своїх підопічних вчить самоконтролю та, як кажуть борці, холодній голові.
Самбо як вид боротьби учить дисципліни. Тобто діти повинні розвиватися і фізично, і духовно, вони мають знати чітко границі, вони не мають за них виходити. Слово тренера в боротьбі самбо є закон. І, звичайно, це фізична форма. Тут вони укріпляють свої м'язи, вони гармонійно розвиваються.
Бо основи та філософія єдиноборств допомагають у житті не лише стати фізично сильним, як мріє Діма, а й досягти значно більшого, бо бойове мистецтво загартовує характер. А це тезка нашого Діми. Тренується вже шостий рік і тільки зараз посилено готується до боротьби за золоті нагороди чемпіонату України. Але справжня ціль Дмитра Зоца – перемогти на європейській першості. Однак для цього, зізнається, попри роки тренувань, йому все ще не вистачає досвіду.
Думаю, що убрати страх і більше і більше підготовки, все ще більше, ще до того далеко.
Загалом на тренуванні кожен переслідує свою ціль, і це добре, вважає їхній тренер. Та додає, краще, коли спортсмени починають тренуватись з дитячого віку.
Чим раніше дитина приходить, тим легше з нею працювати в плані осанки, в плані постави. А чим пізніше, тим більше проблем, тому що да, люди приходять з різними там сколіозами, кіфозами, лордозами і так далі. Тому чим менш сформований ще організм, чим ще м'якший, то з нього можна будувати, ліпити.
Водночас обидва тренери погоджуються, важливо не яке бойове мистецтво чи вид спорту обирає дитина, а саме бажання займатись. Це свідчить про наполегливість, характер і вміння досягати бажаних цілей.
Історію кохання Ілони Зріні та Імре Текелі розповіли у пісочній анімації. Митці відтворили романтичний сюжет до 334-ї річниці з дня весілля пари, яке відбулося у Мукачівському замку.
Ілона Зріні прийшла до влади після смерті свого чоловіка Ференца Ракоці І. Згодом саме в Мукачівській фортеці мали відбутися її переговори з повстанцем проти австрійського панування над угорцями графом Імре Текелі. Але з цих перемовин почався їхній бурхливий роман. А 15 червня 1682 року в Паланку зіграли пишне весілля. Нехай у вашому житті буде якомога більше романтичних історій та приємних подій. Любіть одне одного. А я прощаюся з вами до наступних випусків.